Усвідомлення, яке допоможе вам знайти свій прорив, успішний успіх і вистріл. Ми звикли, що людина, яка десь прорвалася, вистрілила, там, досягла свого X10 в заробітку, то вона якась найкраща, ідеальна і так далі. Але справжній прорив починається не тоді, коли ви робите щось ідеально, а справжній прорив – це тоді, коли ви в довгому процесі. Коли ви дозволите собі бути таким собі посереднім спеціалістом, експертом, посереднім таргетологом, посереднім коучем, тоді ви знімаєте з себе ось цю сильну напругу. Бо коли ви хочете бути отаким найкращим, ідеальним, тоді дуже багато тривожності і ви від себе дуже багато вимагаєте і дуже швидко опускаєте руки. Парадокс у тому, що ростуть не ті, хто хоче когось вразити, а ті, хто дозволяє собі бути самими собою такими, як хочуть, якими є в житті. І поки ви чекаєте, що станете якимось дуже хорошим і найкращим, хтось уже робить справу посередньо і справді досягає ось цього свого вистрілу.